Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Черговий ультиматум. Євпаторійські військові мають скласти зброю до 22:00. Польща допоможе, на її території тепер будуть американські винищувачі. Прагнуть миру. Українські студенти звертаються за допомогою до росіян. Озброєні російські військові взяли штурмом українську військову частину в Чорноморському. Минулої ночі близько 200 російських солдатів на 14 вантажівках прибули до окремої ракетної технічної частини в Чорноморському. Під загрозою штурму і застосування зброї проникли на територію військової частини, роззброїли весь особовий склад частини, у тому числі і караул. Українських військових змусили покинути частину. Таку інформацію на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив керівник Кримського регіонального медіа центру Міноборони Владислав Селезньов. На даний момент у частині перебувають два українських офіцери, які охороняють опечатаний склад зі зброєю. Російські військові також захопили аеродром у Саках. Про це повідомляють у прес-центрі Міноборони в Криму. Загарбники проникли на аеродром з боку Михайлівки, оскільки не змогли змусити командира відкрити основні ворота аеродрому. Тітушки своїми автомобілями заблокували всі КПП аеродрому. Всередині російські військові встановлюють кулемети.
Від джерел з Новофедорівки стало відомо, що аеродром ВМС України захоплений російськими солдатами. Їх близько 80 осіб. Обладнали вогневі точки вздовж злітної смуги, встановлюють кулемети. Помічниками у них 40-50 невідомих в цивільному одязі.
У Бахчисараї викрали командира української військової частини. Представники так званих дружинників Автономної Республіки Крим силою посадили підполковника Володимира Садовика в автомобіль, коли той повертався у частину, і вивезли у невідомому напрямку. Джерела повідомляють, що востаннє офіцера бачили у неділю у бахчисарайському офісі партії «Русское единство». Коли ж військові прибули туди з вимогою повернути командира, там заявили, що його немає.
Викрадених журналістів у Криму побільшало. Медійників, які прямували в Крим з боку Херсонської області, затримали та обшукали представники «Беркуту», самооборони Криму і так звані «зелені чоловічки». Вони розбили камери та відвезли журналістів у невідомому напрямку. В одній з затриманих машин їхали двоє дівчат, активісток Євромайдану. За свідченнями очевидців, збоку виглядало, наче дівчат били, у них були зав'язані руки, вони плакали. Українські військові у Євпаторії отримали новий ультиматум. Військові зенітно-ракетного полку отримали черговий ультиматум, цього разу письмовий, але без офіційної печатки. За словами солдатів і офіцерів, ультиматум передав командир солдатів без розпізнавальних знаків. До частини він прибув разом із представником Ради міністрів Криму. У ньому йдеться про здачу зброї особовим складом військової частини. На роздуми українським військовим дали добу до 22:00 сьогоднішнього дня.
Зараз обстановка в нас яка? Всіх морально-психологічний стан задовільний, всі настроєні позитивно, ніхто не хоче ніякої там війни, провокацій. Готові відбивати штурм без проблем, стояти на захисті України і бути вірним своїй присязі.
Севастополь затвердив офіційний статус російської мови. У міській держадміністрації заборонили використовувати українську мову в діловодстві і документообігу. Натомість повністю перейшли на російську. Чиновники пояснюють своє рішення, посилаючись на Європейську хартію регіональних мов і мов нацменшин. Референдум в Криму відбудеться, незважаючи на думки тих, хто проти. Про це заявив голова комісії Автономної Республіки Крим з проведення загальнокримського референдуму Михайло Малишев. Він вважає, що думка людей, які сумніваються в легітимності голосування, не завадить його проведенню. Малишев висловив упевненість, що більша частина кримських татар, які відчувають себе кримчанами, їм не байдужа подальша доля автономії, будуть брати участь у референдумі. Нагадаю, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов підписав указ про зупинення дії постанови Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму. Світова спільнота також засуджує проведення референдуму. Канцлер Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові з президентом Росії Володимиром Путіном твердо наголосила йому: пропонований референдум у Криму незаконний, він суперечить Конституції України. Залізна леді Німеччини нагадала президенту Росії, що конфлікт у Криму потрібно вирішувати якнайшвидше і мирним шляхом.
Кримчани, захистимо автономію. Під такою назвою Верховна Рада Криму відкрила гарячу лінію з питань статусу півострова, повідомляє секретаріат Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Кримчани можуть зателефонувати з питань про майбутній місцевий референдум та про обчислення часу на території півострова. Дзвінки приймаються співробітниками секретаріату Верховної Ради Автономії щодня в робочі дні з 9:00 до 18:00 на телефон гарячої лінії. У неробочий час, а також у вихідні дні гаряча лінія працює у режимі автовідповідача, на який громадяни можуть залишити повідомлення або висловити думку, вказавши прізвище, ім'я по батькові, адресу та контактний телефон. По допомогу до США Арсеній Яценюк у середу зустрінеться із Бараком Обамою. Президент США прийматиме українського прем'єра у Білому домі. Вони обговорять, як знайти мирне рішення військового втручання Росії в Криму і зберегти український суверенітет і територіальну цілісність. Вони також обговорять підтримку міжнародного співтовариства і можливе надання допомоги Україні для вирішення економічних проблем. Крім того, буде порушено питання травневих президентських виборів в Україні. Американські військові підрозділи прибули до Польщі та чекають офіцерів військово-повітряних сил США. Очікується прибуття 12 американських багатоцільових літаків F-16. Польське міністерство оборони повідомило, що починає розміщення американських військових у Польщі. У зв'язку з подіями в Україні, а зокрема у Криму, військові проводитимуть тренування на території Польщі. Крім того, міністр оборони Польщі зателефонував секретарю оборони Сполучених Штатів. Під час телефонної розмови політики обговорили зміцнення польсько-американського військового співробітництва та актуальну ситуацію в Україні. Звернули увагу на значення співпраці своїх країн в рамках НАТО і прийняття Північно-Атлантичним альянсом кроків відповідно до розвитку подій.
Польська сторона звернулася з відповідним проханням до Сполучених Штатів. До четверга над Віслу прибуде 12 американських багатоцільових літаків F-16, транспортні літаки і 300 осіб персоналу.
Консульство Польщі у Севастополі евакуювали. Польща вирішила не наражати на небезпеку працівників свого відомства у Криму і евакуювати персонал через погрози. Про це повідомляє сайт Міністерства закордонних справ Польщі. Останнім часом до консульства надходили погрози підпалу будівлі. Польське консульство у Севастополі – єдине офіційне представництво держав Євросоюзу в регіоні, тому там завжди збиралися всі антиєвропейські та антинатовські протести. Нагадаю, раніше очільник польського МЗС Радослав Сікорський писав у соцмережі, що у зв'язку з постійним порушенням з боку російських сил Міністерство Змушене евакуювати консульство з Криму. Будь-який злочин тягне за собою матеріальні збитки. Через військову агресію в Криму Росія втратить до 3% ВВП. Перший робочий день після де-факто оголошення війни Україні приніс Москві катастрофічні втрати. Інвестори скидали акції російських компаній, побоюючись санкцій Заходу. Економіка східної сусідки за один день втратила більше, ніж уся їхня країна витратила на Олімпіаду в Сочі. Біржові експерти називають суму в 72 мільярди доларів. І це ще не кінець обвалу. На тлі заяв про введення військ та погрози ізолювати Росію від країн Великої Сімки, російський фондовий ринок провалився. За добу він втратив 2 трильйони рублів. Такого обвалу не було з 2008 року, з початку військових дій у Південній Осетії. Для підтримки рубля російський Центробанк зробив безпрецедентні витрати – 10 мільярдів доларів та ввів драконівські обмеження. Серед жертв чорного понеділка топ-20 російських мільярдерів. Багатії збідніли на 9,5 мільярдів доларів, порахували у російському Forbes. На підтримку Україні грузинський балет Сухішвілі станцював гопак. Відомий колектив приїхав на гастролі до Києва в переддень жіночого свята. Грузини – одні з небагатьох закордонних гастролерів, які не відмінили свої концерти, а навпаки, приїхали підтримати українців. В рамках свого виступу на київській сцені Сухішвілі виконали український гопак. Українці влаштували справжню овацію грузинським артистам. Українські студенти київських університетів звернулись до студентів Росії. Вони просять допомогти зберегти цілісність України та миру між братніми народами.
Мы, студенты университетов Киева, обращаемся к вам, студентам России. В связи с информационной войной российских властей против народа Украины мы хотели бы пояснить некоторые моменты.
Экс-президент Украины Виктор Янукович был свергнут, так как занимался коррупцией в рамках целой страны.
Мы не фашисты и не националисты, мы просто любим свою страну и свой народ. И у нас нет неприязни к русскому народу и к русской земле.
Мы не против России и российского народа. Мы против путинского режима, который пытается разжечь войну.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.